Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Ну що, ми будемо продовжувати рубрику розбору монет. Поділюся з вами своїми думками. Сьогодні в даному ролику я поділюся конкре- конкретно по монеті I C P, який потенціал слід очікувати по цій монеті під час альтсезону, під час переливу ліквідності. Так, розберемо взагалі структуру ринку, що тут відбувається, подивимося на закономірності, на фрактали. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіку. Як бачите, я тут уже зарисовочки ось такі робив, уже з попередніх роликах. Я стараюся відповідати взагалі на ваші коментарі, ділитися взагалі своїми думками, те, що ви пишете в коментарях, розглянути той чи інший проект, я стараюся це робити. Як бачили, в моєму YouTube каналі я ось недавно знімав по прогноз по монеті Toncoin, по монеті Immutable X, показав стратегію, як я аналізую ось ці всі монети. Так, тому дивіться, друзі, я думаю, для вас буде корисно. А зараз давайте переходити конкретно до монети I C P. Дивіться, давайте це все повидаляємо і переходимо давайте з самого нуля, самого нуля, подивимося, що тут у нас відбувається. Дивіться, друзі, перш за все я роблю прогноз, роблю завдяки Fibonacci. Так, дивлюся на Fibonacci, це також закономірність чисел, закономірність, яка повторювалася вже не на одному циклі. В даному випадку по монеті I C P, як бачите, ми прийшли до рівня нуль п'ять і трошки не дійшли до рівня нуль шістсот вісімнадцять. Я вважаю, друзі, що ось ця корекція, коли ось це падіння відбувалося, це була лише тимчасова корекція до всього медвежого циклу. Тобто у нас був медвежий цикл двадцять першого року, так, починався до двадцять третього року. Це у нас відбулася перша така корекційна хвиля до цього медвежого циклу, і зараз у нас продовжується корекція, і в даному випадку монетка вже шукає своє таке глобальне дно. Я вважаю, що монета I C P має потенціал ще для росту, немалий, і сьогодні ми його розглянемо. Дивіться, перш за все хотів вам показати ось цей блочок, який ось тут знаходиться. Це діапазон, коли монета вийшла, скоректувалася у двадцять першому році. Взагалі вона, до речі, ця монета не показувала ще ніякого росту. Це той проект, який ще себе не розкрив, я вважаю, і дійсно має потенціал, непоганий потенціал для росту. І ось цей блочок, я вважаю, він буде таким зоною, зоною супротиву під час цього альтсезону, під час падіння біткоін-домінації. Дивіться, якщо коротко сказати вам, я використовую ступінчату фіксацію. І по цьому проектові я можу показати вам деякі діапазони. Це в районі, давайте візьмемо консервативне значення, в районі шести доларів, або можна навіть взяти сім доларів. Ну, давайте візьмемо сім доларів, нехай буде таке гарне число, сім доларів. І це те значення, де досить часто монета проторговувалася. Ми беремо, дивимося, бачимо, друзі, що тут досить довгий час монетка I C P знаходилася. В даному випадку бачите, що була зона супротиву. Ось тут, як бачите, не раз ми дотикалися. Тут уже зона підтримки, це конкретно видно навіть по цьому проекту, візуально це все спостерігається. Тут зона, зона супротиву знову буде найближчим часом, я вважаю, і сьогодні монета формує своє глобальне дно. Я вважаю, що ось цей блочок, ось цей діапазончик сьогодні, це те саме, друзі, що відбувалося двадцять третьому році, приблизно в цьому діапазоні. Те саме, що сьогодні відбувається по монеті I C P. Плюс, якщо використовувати ще хвильовий аналіз, то ось тут у нас відбулася перша хвиля росту, так, і сьогодні у нас відбувається така корекційна хвиля. З трьох хвиль вона відбувається: перша, друга і третя хвиля заключна для корекції. І сьогодні я вважаю, що, що слід очікувати наступну хвилю росту, як мінімум, яка може показати потенціал е, ось такий приблизно. Тобто взяти знову ж таки ось ці фрактальність, взяти цю фрактальність, накласти на цей графік і приблизно розуміти, що цей потенціал для росту, так, який відбудеться під час альтсезону, під час падіння біткоін домінації, він буде не менший, чим відбувся ось тут під час корекції до всього медвежого циклу. Це я особисто думаю, друзі, і знову не фінансова рекомендація, просто ділюся з вами своїми думками. А тепер давайте поговоримо щодо середнього діапазону накопичення. Чому я взагалі виставив ось ці сім доларів, що це для мене означає? Ви знаєте, друзі, що я в своїх аналізах, в своїх прогнозах використовую ступінчату фіксацію і фіксацію по трьох ступенях росту. Це мінімальні значення, три ступені росту – це мінімальні значення, куди взагалі може дійти той чи інший проект. То якщо взяти консервативне, то це взагалі дві ступені росту для старих монет. Якщо взяти оптимістичне значення для всіх нових монет, в тому числі, то це приблизно вісім ступенів росту. Я про це розповідаю в кожному ролику, стараюся для новачків, тому що зараз це поки що не актуально. Коли йде корекція, коли накопичення продовжується, це поки що не актуально. Але як тільки ми побачимо з вами першу хвилю росту, як тільки ми будемо підходити до цих значень, це досить буде актуально і люди будуть задаватися, а що мені зараз робити? Фіксувати, продавати, що взагалі робити? Я, до речі, в своєму телеграм-каналі, в своєму телеграм-каналі розповідав, що одна з моїх монет в портфелі зробила уже чотириста відсотків прибутку. І багато учасників ринку стикнуться з цією проблемою найближчим часом, коли будуть не знати, що робити. Що робити, коли фіксувати, що робити, чи тримати далі, чи забрати свої вкладені кошти. І всі запитання у вас скоро з'являться, так, друзі? До цих запитань залишилося буквально ще трішечки. І коли ви будете задавати всі запитання, вам потрібно вже мати чітку стратегію до того часу. Тому стратегію потрібно сьогодні розробляти, а не тоді, коли вже відбудеться по факту ріст. Я про це розповідав в телеграм-каналі. Якщо вам важко взагалі це все зрозуміти, то є закритий канал, де я взагалі розповідаю свої очікування, розповідаю конкретну стратегію, конкретні діапазони, куди прийде той чи інший проект, завдяки закономірностям, завдяки фракталам, завдяки циклічності на ринку. Так, знову ж таки, це по бажанню. А зараз давайте переходити до монети I C P. Отже, є в нас три ступені росту. Перша ступінь росту йде взагалі від середнього діапазону накопичення сто відсотків прибутку. В даному випадку це буде чотирнадцять доларів. Ставимо відміточку. Як бачимо, тут уже відбувся це, так, ріст відбувався до чотирнадцяти доларів. Наступна ступінь це йде в нас двадцять вісім доларів. Ставимо двадцять вісім сюди. Це консервативне значення, куди може дійти монета I C P. Мінімальне консервативне значення під час альтсезону, навіть якщо ця монета буде скамом на дистанції. Знову ж таки, це таке, такий аналіз, який був побудований на історії, на циклічності. Наступна ступень росту, третя, це буде в районі п'ятдесяти шести доларів. Це той діапазон, куди велика ймовірність має дійти монета I C P. Це, мабуть, відсотків вісімдесят-сімдесят, якщо ми говоримо про ймовірність. Знову ж таки, друзі, коли монета буде підходити до цих діапазонів, коли буде сюди підходити, тут буде знову багато позитивних новин, що монета там буде взагалі перспективна, так, перспективний блокчейн, потрібно холдити, Так завжди відбувається, коли монета знаходиться у зоні розподілення і взагалі пробиває ще й свої пікові значення, тому що цей пік в районі вісімдесяти доларів монета також може оновити для того, щоб зняти, так би мовити, ліквідність і дати холдерам надію, що монета буде вище. Це буде відбуватися, коли буде взагалі зона розподілення йти, підключиться ще й маркетинг, так, тобто ми вже будемо по факту з вами це все бачити. Тому моя така, мій прогноз дає відмітку п'ятдесят шість доларів як мінімальна ціль, куди потрібно тримати свою монету, щоб заробити гарний прибуток. Від сьогоднішніх це приблизно буде потенціал для росту в районі дев'яти десяти іксів. Дійсно, якщо ви будете мати терпіння і дотримаєте до цього діапазону, хоча б до <laughs> мінімального значення рівня тридцяти доларів, так, двадцяти восьми, то це вже буде непоганий результат в районі чотириста відсотків прибутку. І тут просто забрати свої вкладені кошти, вивести їх з ринку повністю і далі вже робити те, що ти вважаєш за потрібне. Гратися, трейдити, спекулювати, тримати цю монету для, до безкінечності. Але знову ж таки це залежить від твоєї стратегії, від твого розуміння, що ти робиш, для чого ти купуєш цю монету і скільки ти хочеш взагалі забрати з цього ринку. Потрібно розуміти, друзі, сьогодні, де ти будеш виходити, де, де ти будеш взагалі фіксувати цю монету. Тому ось такий взагалі коротенький аналіз показав вам потенціал для росту, і ось ця зона глобально може виступити такою зоною супротиву, яку ми можемо не пробити з першого разу. Побачите першу корекцію, і далі вже заключна буде хвиля, де, можливо, побачимо з вами оновлення А Т H в районі вісімдесяти доларів, і тут підключиться вже маркетинг, будуть робити все для того, щоб ви, все для того, щоб ви не продавали свої монетки в цьому діапазоні. Знову ж таки, це такий глобальний прогноз, як воно буде насправді, ми з вами побачимо на дистанції. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім прибутку, профіту і до зустрічі в наступних роликах.